Фінал Кубку України серед жінок, старт ініціативи «Імпульс 33» та початок збору національної команди у Франції. До вашої уваги новий насичений випуск Futsal News. Обов'язково дивіться його до кінця, адже після всіх новин оберемо переможця розіграшу м'яча з автографом Владислава Первєєва. У Беткінг Екстралізі пройшов восьмий тур. Хоча офіційно матч Хіт Авалон вважався поєдинком саме 19-го туру, адже команди домовилися помінятися домашніми іграми. Але не лише це зробило зустріч між чемпіоном та дебютантом особливою, адже саме у цій грі був забитий 33-й гол Хіта у Беткінг Екстралізі. Здавалося б, що тут такого? А справа в тому, що в межах спільної ініціативи Асоціації футзалу України та бренду Select Sport відтепер кожен 33-й гол команд Беткінг Екстраліги буде розігруватися серед вболівальників за донати на ЗСУ від 33 гривень. Таку цифру обрали не просто тому, що вона красива, а ще й символічна. Нинішній чемпіонат є 33-м в історії незалежної України. Отож, Владислав Первєєв забив третій гол у ворота Авалона і загалом 33-й гол Хіта в Беткінг Екстралізі. Тож наприкінці цього випуску ми випадковим чином розіграємо м'яч із його підписом серед усіх, хто зробив пожертви на банку від АФУ до ЗСУ. Хіт розгромив Авалон 8-0 і тепер в активі чемпіонів аж 38 м'ячів у чемпіонаті. А 33-й гол міг забити й Ураган у матчі з Любартом, але попри перемогу 3-0, драконам не вистачило лише одного м'яча. Сокіл також став ближчим до Імпульсу 33 завдяки шести сухим голам у ворота Атлетик Футзал. Навряд чи хтось очікував, що центральний матч туру завершиться таким розгромом. Так само неочікувано розвивалися події у Рівному, де Кардинал Авангард тривалий час був попереду, але наприкінці втратив не лише перемогу, а й навіть нічию з Фурнітурою. Але найепічніша кінцівка туру, а може й усього сезону, сталася у Дніпрі. Там Тайр-експерт вирвав нічию з Сухою Балкою буквально на останній секунді.
Віддає на капітана. Ну і зараз забиває! Забиває Едуард Ткаченко на останній секунді. А вже 0 на секундомірі.
Після чергової втрати очок Сергій Гупаленко видав емоційний спіч та заявив, що йде у відставку. Невдовзі після гри Суха Балка підтвердила припинення співпраці з тренером, тож у Беткінг Екстралізі офіційно сталася перша тренерська відставка сезону. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, стане новим коучем жовтоводців.
Що не вдалося? Все не вдалося. Все. Коротше, у мене є Одне слово, це повне безобразие. Я буду казати руководству, буду подавати у відставку, тому що взагалі нічого не чують, взагалі то, що ми домовляємося, нічого ми не робимо. Тому це моя вина, буду подавати у відставку, бо так далі не може бути.
А головна подія вікенду – це фінал Кубку України серед жінок. У напруженому та бойовому матчі, гідному фіналу, Енергія ДЮСШ Багіра перемогла Черкаський МСК Дніпро з рахунком 3-2. Одним із головних хайлайтів фіналу став ось такий шедевр Юлії Костюк зі штрафного. До слова, Юлію визнали найкращою гравчиною Енергія ДЮСШ Багіра на турнірі. Тож ми попросили її поділитися враженнями від тріумфу в Кубку України.
Всім привіт! Мене звати Юлія Костюк, і вчора ми грали Кубок України. Тому я вирішила з вами поділитися своїми такими класними враженнями. А чому враження класне? Тому що ми виграли. Дуже вдячна, от справді, за організацію цього кубку. Це вже щось наближене до того, що б хотілося у жіночому футболі. По грі хотілося сказати, що це була дуже напружена гра до останніх секунд, тому що я взагалі вважаю дівчаток із Черкас зараз в футзалі одними із найкращої команди. Мабуть, їм трішки не повезло, і в якійсь мірі ми десь правильно, грамотно зіграли. Але <laughs> кубок у нас. І на кінець хочу дуже попросити популяризувати жіночий футзал. Якщо ми цього не будемо робити, всі роки, які такі гравці, як я, віддали цьому виду спорту, він просто пропаде.
А вже цього тижня розпочнеться новий сезон Вищої ліги серед жінок. Слідкуйте за ресурсами АФУ, щоб дізнатися склад учасниць, формат змагання та календар чемпіонату. У першій лізі завершилося перше коло. Одноосібний лідер «Фантом» знову зіштовхнувся з проблемами та був змушений відіграватися, але це знову їм вдалося. Команда Віталія Денюшкіна мінімально перемогла «Інеті» з рахунком 2-1 та завершила перше коло без жодної втрати очок. Паралельно у Києві проходив ще один матч, у якому «Скайап Київ Футзал 2» приймав Харків. Двотижнева перерва пішла гостям на користь, адже вони святкували впевнену перемогу 5-2.
А в заключному матчі туру Львівський альянс був як ніколи близький до дебютної звитяги у першій лізі. Символічно, що це могло статися у домашній грі в третій день народження клубу, але львів'яни примудрилися втратити перевагу у три м'ячі над Агроматом. Та коли вони знову повели 4-3, то здалося, що цього разу відпустити перемогу вже просто неможливо. Але Радевич та компанія знову в розпачі на останніх секундах. Вже чекаємо нову серію нефутзаліста, щоб побачити, наскільки жорсткий розбір польотів був після цієї гри. А національна збірна України розпочала підготовку до товариського матчу проти Франції. Команда з радістю зустріла свого капітана Петра Шутурму, який повертається до лав збірної після травми, а також воротаря Івана Білімова, який місяць тому запалював на юнацькому Євро, а тепер отримав перший виклик у національну команду. Вже завтра очікуйте новий випуск всередині збірної, в якому побачите, чим команда живе напередодні рімейку бронзового фіналу чемпіонату світу. Матч Франція-Україна вже цієї середи, 12 листопада, початок о 22:05 за київським часом. Ексклюзивна пряма трансляція на Мегого. А тим часом юнацька та дівоча збірні України Ю-18 вирушили на чемпіонат світу серед учнів, який буде проходити з 13 по 19 листопада у Бразилії. Вже завтра відбудеться жеребкування групового етапу. Звісно ж, результати ми оперативно повідомимо на сторінках Асоціації футзалу України і загалом будемо активно висвітлювати учнівський мундіаль. Ну і нарешті дебютний розіграш м'яча в межах ініціативи «Імпульс 33». На своїх екранах ви бачите список донаторів, які беруть участь у конкурсі. Кожен з них отримав уявний лотерейний квиток відповідно до суми пожертви. Що ж, настав час визначити переможця. І ним стає Микола Рознюк. Миколо, вітаємо з перемогою. Напишіть у коментарях свої контактні дані, і ми обов'язково зв'яжемося з вами, аби домовитися про передачу м'яча. Всім іншим дякуємо за пожертви і закликаємо не засмучуватись. Сезон довгий, результативність висока, тож попереду ще багато розіграшів. І продовжуємо допомагати силам оборони України і під час розіграшів, і поза ними. QR-код, як завжди, на вашому екрані. Слава Україні!